Вітаю вас, друзі, на каналі. Вчора сказав, що все, вже не, не копаю, закриваю сезон, холодно. Сьогодні зранку встав, довго не думаючи, помолився, кава, завів машину, лопата, металошукач, нові батарейки, поїхав. Все. І кілька, кілька пробок і колечко. Чомусь колечко приємно знаходити. Добре, друзі, до зв'язку. А ось і перша монетка. Визначити, що це, я думаю, не зараз не зможу. Ну, щось австрійське. Швидше всього, це повний какао, але монетка, і вона приємно тішить. Добре. Добре, друзі, не переключайтесь. Так, друзі, з однієї ямки випало мені п'ять п'ятірочок, п'ять грошей, по п'ять грошей, одна з них залипушка. Це залипуха в розсипусі. Знайшов залип... розсипуху, а там була залипуха. <laughs> Коротше, якось так. От, місце повністю пробите. Е, точно знаю, сюди ходять практично кожен день. По чотири чоловіка, по два, по три. Але от якщо вони це пропустили, то я ще після них накошу капусти. Добре, друзі, я думаю, що в цій ямці, а ну навіть зараз онлайн. Коротше, є ще монетки, зараз буду рити. Добре, друзі, не переключайтесь. Так, друзі, ще з тої розсипухи ще одна залипуха. Пішла, це вже два грошики польські. Добре, друзі. Може, ще щось знайду. Не переключайтесь. Чергова монетка, дві копійки Радянського Союзу сімдесятого року. Ну, хорошенька монетка. Та взагалі монетки будь-які, коли ти їх знаходиш, хороші. Камера сідає, що на детекторі, що на... Фу, камера, батарейки. Батарейки сильно сідають, тому говорити не буду довго. Добре, друзі, до зв'язку. Так, друзі, не дурно я сьогодні пішов на коп. Е, я вже врятував цей коп. Однозначно, я знайшов медаль. Зацініть, друзі, в якому стані. Це Франц Йосип, це сто відсотків австро-мадярська медалька. Стан просто чудесний. Просто чудесний. Навіть, опа, не фокусує. Всі надписи збереглись, навіть оце колечко збереглось. Просто чудесно! Зацініть, який я довольний. А. От, слава Богу. Ну, я, я не зря сьогодні пішов. Добре, друзі, до зв'язку, я ще щось знайшов, друзі. Знайшов я якусь, якийсь гудзичок такий. Блін, не видно, камера не фокусує. Ну, коротше, тут все в надписах таких. Може, вдома краще вийде. Ну, це на латині щось понаписано. Ну, таке гудзик. І знайшов якийсь монстр тільки що. Це якийсь монстр, ну, це не сапа, не лопата, не хрен знає що. Ну, така фігня, бачите, ну, ну важезне, навіть не знаю, чи то для чого воно, може, воно мені вдома пригодиться.
Це щось, ну щось довбати. От це, напевно, щось туди ставиться, якийсь держак, якийсь, блін. І щось довбати. Лід. У нас нема скільки льоду. Ну, коротше, така фігня, друзі. Напевно, візьму. Напевно, візьму, бо бляха, мало ли, а вдруг це щось прикольне. Так, ось така фігня. Це не лопата. Не знаю, друзі, якщо хтось знає, підкажіть. Серед вас дуже багато дуже ерудованих людей. Я просто дивуюсь, копарі, напевно, самі наймудріші люди, бо вони знають що. Добре, друзі, не переключайте. І під завісу копу ще знайшов п'ять копійок, блін, шістдесят першого року. Так, вчили мене, як фокусувати. Ага, задній план сховався. Все одно не фокусується. О, сфокусувався. шістдесят першого року. Поналипало на неї, але від, відмию. Хоча сумніваюся, що вона має якусь цінність. Добре, друзі, я вже, напевно, вийшов з лісу. Ще трошки мені лишилось. Ну, чим той самий не шуткує, може і щось знайду ще. Добре, друзі, не переключайтеся, ще буду робити огляд. Полетіли соколи, зараз може при-, притягну трошки. Так, летить. Летить, де вона? Летить одна пташка, реактивна, за нею друга. Це швидше всього йде якийсь військово-транспортний і... Ну, коротше, бо вони відрізняються по, по сліду, який залишають. Класно. Давайте, пацани! Слава Україні! Так, друзі, я вже вдома і, і пора робити огляд, але спочатку покажу вам одну штучку, як я, я знайшов її. Два рази знайшов. Одного разу знайшов в Португалії, а цього разу знайшов її в себе вдома. Рився в речах, які там закинув, що вони мені не потрібні. Коротше, що це таке? Це у нас монетка п'ятдесят центаву тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Хтось, це португальська монетка, вона мідно-нікелевий сплав. Я думав, що мені пощастить і ще виявиться, що це срібло, але ні. Зараз вам покажу, як вона виглядає. От бачите, от так монетка виглядає. Красива монеточка. І отак чудак якийсь сидів, то це сто відсотків має бути на тюрмі. Ну. І він сидів і так і вирізав. Це ж яке, яке терпіння. От вона, бачите, вона отут от. І тут герб. Теж видно на голові герб. Опа. Ну, може чуть-чуть видно. Класно. Класно, треба її не прощолкати.
Чого я її так закинув? Добре, ну носити, звичайно, я її не буду, я хрестик ношу, але... Так, друзі, що я сьогодні знайшов? Головне відкладемо назад. Значить, знайшов я одну розсипуху, а в розсипусі дві заліпухи. Були дві заліпухи. <laughs> Дві заліпухи по два грошики. До речі, угу, висновки в кінці. Два грошики, чотири, п'ять штучок, п'ять штучок по п'ять грошей. Просто є в чудесному стані. Блін, не видно. Дуже хороший стан. Що не кажіть, в лісі, в лісі збереження, збереження пристойне. О, прийшов помічник, дивіться тут. Щось за одним боком твоя маска, Марічка. От, знайшов я таку, таку штучку, я думав, просто шмурдяк шмурдячний, але, але там є от якась цифра тридцять. Бачите, можливо, не видно. Ну, вон засвітилась тридцяточка, ну якесь тридцять. Що воно не, таке не, не можу я визначитись, ну, десь кріпилось. Коротше, шмурдяк. Шмурдяк. п'ять копійок шістдесят першого року радянські, сімдесятий рік дві копійочки. От гудзик. Цікавий гудзик. Так, зараз ми подивимося на гудзик. Гудзик не фокусує, але має надписи. Ну, звичайно, я не хочу, щоб ви прочитали, бо, бо то і камера не дозволить. Але з надписами воно вже однозначно цікаво. Треба в інтернет забити, що це таке. От, знайшов один трупак. Австро-мадярський, швидше, швидше всього, це крейцарик. Кажуть, що це обручалочка. Ну, не знаю. Це, це колечко зроблене з монетки, сто відсотків. Ну, загубила дівчатко якесь, бо не чоловіка, може. Може, в чоловіка такі пальці. От, ну це все таке. Знайшов я, пацани, медаль. Дивіться, який стан. Патині, він просто чудесна медаль. Це Франц Йосип перший, виявляється, є ще й перший, є. Так, я тут покладу і присвічу, що... О, дивіться, яка медалька в якому стані. От, я вже витягнув, що це за медаль, за що її. Коротше, це три рази її видавали. Це бойова медаль. Це називається медаль за хоробрість.
Це медаль. Отак вона виглядає в природі. Це медаль за хоробрість, її дали, давали за захоплення Боснії і Герцеговини. Видно, наш якийсь тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік, якщо не помиляюсь, ну треба ще передивитись. Вибачте, якщо я цифру назвав погано. Ну, от. Видно, якийсь хлопака наш воював. І... І загубив. Десь прийшов, ходив. До речі, прикольне місце я знайшов. Його знайшли до мене. Так, друзі. Я поділюсь радістю. У мене вже сто двадцять дев'ять підписників на каналі. Моєму каналу ще немає двох, двох місяців, а сто тридцять. сто тридцять брати. Так. Друзі, прошу вас, долучайтесь до групи в контактах. От перейдіть тут по посиланню, це прикріплене. І попадете в групу в контактах, де вже, до речі, також є у мене тридцять п'ять, тридцять п'ять учасників, тридцять п'ять з них, з моїх дв-, е, друзів, це дванадцять друзів там є. Добре, друзі, хочу сказати речі, напевно, які е, знавці копу, це елементарні речі, а для мене це відкриття. Коротше, монети, монети з лісу, можливо, це комусь пригодиться. Монети з лісу кардинально по якості і по збереженню відрізняються від тих монет, що я знаходив на полі. Все, я по полі ходити не буду. От, до речі, на полі знайшов. Ну і що, що я крейцер знайшов? Ну хоч і п'ятдесят крейцерів. Викидати, звичайно, не буду, буду робити якусь інсталяцію. Все-таки ця монета, вона має якусь таку магічну силу. Але це, це не, не те, що я знайшов, вон, дивіться. Це просто бомба. Так, вона має таке зеленкувати, але, блін, не показує. Не показує. Ну, має таку зелень трошечки, але дивіться, який стан. Воно не гнила. От. Друге, я попав на, на, на місце, де, де, як мені казали камаради, місце вибите, нема що туди йти. Друзі, початківці, якщо вам старші камаради кажуть, що о, туди не йди, бо там нема що йти, обов'язково йдіть туди. Я тепер там буду шерстити. Добре, друзі, підписуйтесь на мій канал, долучайтесь до, до групи в контактах. Хай вам щастить. Завтра знову піду.